Мої вітання із містечка Підзамче в новому центрі старого міста, де історичні елементи вдало поєднуються із сучасним дизайном. В містечку три житлових комплекси, названі на честь замкових будівель: житловий комплекс «Брама», «Вежа» та «Новий форт». Подробиці на підзамче крапка ком крапка ю а. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». В першій черзі змонтували лічильники тепла. У всіх секціях, окрім перших поверхів, завершено фінішне оздоблення стін та стель місць загального користування. Так само триває облаштування декоративних стель, монтують освітлення.
Окрім того, змонтовано систему пожежогасіння. Будинки готуються до введення в експлуатацію. Ж К удосконалюють для доступності маломобільних груп людей. Виконується благоустрій. Актами прийому передачі продовжується передача квартир. В секціях п'ять один, шість один другої черги виконано внутрішнє оздоблення стін та стель в місцях загального користування. В секціях чотири один, чотири два, чотири три, чотири чотири ці роботи завершуються. В цілому в другій черзі виконано монтаж внутрішнього пожежного водопроводу. Завершується облаштування пожежної сигналізації. Змонтовано лічильники тепла. Будинки готуються до введення в експлуатацію. Ж К удосконалюють для доступності маломобільних груп людей. Актами продовжується передача квартир. В секції сім один третьої черги залита плита перекриття восьмого поверху. У сім два на цьому ж рівні мурують зовнішні стіни. П'ята черга. Секція десять один завершується оздоблення фасаду. Триває підготовка до виконання мереж електропостачання і водопостачання.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». В першій черзі триває процедура приймання квартир актами приймання передачі. В секції А один завершено монтаж дахової котельні. В А один, А два, А три оздоблюють стіни в місцях загального користування та завершується монтаж лічильників тепла.
На терасах верхніх поверхів завершується монтаж бруківки. Триває монтаж системи димовидалення. Завершено роботи з монтажу водяної насосної станції. В секціях Б один і Б два другої черги оздоблюють стіни в місцях загального користування. Завершено облаштування лічильників тепла. Завершується монтаж бруківки на терасах верхніх поверхів. Триває монтаж системи димовидалення. Влаштували водяну насосну станцію. Готуються документи для здачі першої і другої черг в експлуатацію. В третій черзі виконуються фасадні роботи. В секції Г один четвертої черги монтують вікна. В Г три продовжили дахові роботи.
Далі про хід робіт в житловому комплексі «Брама». В першій черзі, окрім перших поверхів, оздобили місця загального користування, монтують освітлення, також триває облаштування благоустрою.
В секції Б один і Б два другої черги завершується благоустрій прибудинкової території. Між секціями вже влаштували проїзд. В секції Б три мурують міжкімнатні перегородки. В секції В один третьої черги завершено влаштування каналізації. В секції В два змонтували вентиляційні системи. Змуровано стіни останнього поверху.
В секціях В п'ять і В шість змонтували вентиляційні системи, виконується мурування стін та встановлення вікон.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!